В лютому двадцять третього і в березні ми вже виконували завдання на Херсоні, також на островах. У нас не було на той час конкретних завдання прямо плацдарм там якийсь формувати так. Ми просто, в принципі, показали, що ну, не так це страшно, і не такий вже там ворог страшний, і не так він вже готовий до того, що ми будемо пересікати надводним шляхом, да, на човнах Дніпро. Тобто тоді групи на чотирьох човнах висадились без єдиного пострілу по ним. Наші військові вперше почали стріляти. Вони висадились на берег, тим більше це ж не то, що ти відразу. Тут вони підійшли на цих гучних човнах, спригнули в воду, там набрали гранатометів, собі вийшли, виставили, зайняли позицію, прицілилися і почали просто, ну, стріляти. І вже тоді тільки противник поняв, а що щось не те відбувається. Вони, ну, швидше за все, вони могли подумати, що це навіть їх якісь групи, там, знову ж таки, розвідувальні і так далі, щось проводять якісь дії, просто причалили. Вже коли вони почали стріляти з гранатометів, там, кулеметів і так далі, вони вже зрозуміли, що не свої. То противник взагалі не був готовий, він взагалі не очікував такого нахабства, що до них прямо на окопи, на їх укріпи, де вони стояли Д Ш К, К П В Т, прям направлені от прямо в те місце, з якого ми прийшли, хтось взагалі прийде. Я думаю, це і зіграло ключову роль, що ну, просто вони взагалі не могли уявити, що саме в це місце, яке було дуже укріплене, хтось прийде, тому що можна було там де завгодно висадитись, де взагалі там майже не було ніякої оборони, вони трішки по-іншому вчинили.